І сам танцює, й інших запрошує. Італійський мільйонер Джанлука Ваккі, якого на весь світ прославили відео звабливих танців, приїхав до Києва розважити столичну публіку за діджейським пультом. Як під його сети киянки на столах танцювали? Та що змусило знаменитого багатія підробляти на вечірках? Дивіться далі. Дикі танці по-італійському. Ексцентричний мільйонер Джанлука Ваккі завітав до України та влаштував запальний діджей-сет. Подивимося, як заробляє багатій.
I saw you and her walking in the rain. You were holding hands, and I'll never be the same.
Джанлуко, ласкаво просимо до Києва. Відтепер ви не лише мільйонер і інтернет-сенсація, а ще й діджей. Вирішили підпрацьовувати на вечірках?
Діджеїнг – це для мене своєрідна форма спілкування з людьми. Я чудово відчуваю ритм, граю на фортепіано, обожнюю музику. Тож керувати музичною атмосферою на вечірці для мене саме задоволення.
Серед ваших друзів знамениті діджеї Боб Сінклер, Давід Гіта. Мабуть, вони вже непокояться, що в них з'явився конкурент.
Так, я вмію здивувати, і вони також були здивовані. Єдине, що вони мені порадили, будь собою і грай музику, яка тобі подобається. Але не буду лукавити, кілька уроків з діджеїнгу я в них таки взяв.
Подейкують, що у вас зараз фінансові труднощі. Саме тому ви взялися заробляти на корпоративах і приватних вечірках.
Тим, хто розпускає такі чутки, раджу переглянути фінансові звіти моєї компанії з мільйонними обігами.
Нещодавно ви заінтригували всіх своїх прихильників, коли виклали в інтернет фото, де ніжно тримаєте свою дружину Джорджію за живіт. Чи означає це, що ваша родина чекає на поповнення?
У Джорджії таке розкішне тіло, що я торкаюся її живота багато разів на день. Але це нічого не означає. Ось можу торкнутися вас за плече, але це ж не означає, що у вас болить плече.
Цього року в фіналі Ліги чемпіонів в Кардіфі зустрілися італійський Ювентус і Реал, в якому грає ваш друг Кріштіану Рональдо. Кого ж ви підтримували – італійський клуб чи іспанський?
Дружба ні на що тут не впливає. Перемагають найкращі. Кріштіану мій близький друг, тож вболіваю за нього.
У це важко повірити, дивлячись на вас, але цього року вам виповниться п'ятдесят. Влаштуєте гучну вечірку?
Ми ще не вирішили, де саме, можливо, на Сардінії або на Ібіці. Але це точно буде круте свято, танцюватимуть всі.